Література, вона трошки фривольніша, вона трошки така, знаєте, любить надмірності, а історія, вона більш чітка.
Сьогодні у нас відбулася публічна розмова з письменником Дмитром Безверхнім та істориком Ігорем Кривошеєю. Ми поговорили про Умань кінця 19 століття і початку 20 століття, також про жіноцтво, чи існував тоді фемінізм, чи він існує тільки зараз. Поговорили, чи взагалі варто писати про нашу історію в художніх книжках і чи взагалі можливе літературне відхилення від історичних подій і фактів.
Коли ми говоримо про Умань кінця 19-го, початку 20-го століття, то ми повинні розуміти, що це достатньо високорозвинуте місто з неоднозначним сприйняттям в суспільстві. Якщо погортаємо газети, київські, наприклад, кінця 19-го, початку 20-го століття, то в одних газетах ми можемо прочитати захват від Умані, що це супермісто, і поруч в іншій статті буде написано, що Умань – це суцільна клоака, тут бруд.
Це цитата буквально з деяких газет, до речі.
Да, і це треба розуміти.
Під час цієї розмови відбувся благодійний аукціон, розіграли книжку, а також був збір на помпові рушниці.
В результаті ваших пожертв, донатів на помпові рушниці зібрано 6630 гривень. Щиро всім дякую. І також 600 гривень за книгу, таким чином 7230 гривень.